Чи є статистика укусів безпритульних тварин і які заходи вживаються для боротьби з цим?
Статистика є. Наприклад, в минулому році за весь рік у нас було зареєстровано вісімдесят п'ять укусів. Взагалі це і домашні тварини, і, скажімо, ті тварини, які безпритульні на вулицях. То станом за перше півріччя цього поточного року вже ми маємо зареєстрованих по факту сорок п'ять укусів. Тобто це динаміка дещо більша, ніж минулорічна. Наш спецсервіс Кременчука відслідковує кожен це такий випадок. Звичайно, коли є такий випадок, то ми зобов'язані надати інформацію про ту тварину, яка там здійснила напад або там вкусила людину. І ці покуси якраз здійснювалися тваринами, які знаходяться на контролі у нашого спецсервісу. Всі вони чіповані, інформація безпосередньо давалась в лікарню Кременчуцька, і лікарі вже приймали рішення, рішення застосовувати якусь там сироватку або вакцину, або не застосовувати. Ну, нічого такого надзвичайного не проходило. Є у нас, тобто останній випадок, шість разів поспіль спецсервіс намагався відловити собаку, яка була джерелом нападу. Вона дійсно там п'ять разів покусала людей, це квартал двісті сімдесят вісім, але вона дуже стійка до наркозу. Незважаючи на те, що у спецсервісу є доволі таке потужне і дуже якісне обладнання, шприци влучають у тварину, але вона не засинає чомусь і ну, не можемо ми останніми, там, останні, не можемо ми її впіймати. Ми навіть домовилися з людиною, яка підгодовує її, щоб він до себе у двір її якось там заманив. Да, так, так і відбулося, якраз лише у дворі ми змогли його, її відловити, перевірили, підлікували, впевнили, що вона абсолютно здорова, нормальна тварина, ну, поки вона перебуває на перетримці у нашому спецсервісі.